Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один і маємо можливість поспілкуватися з нашою наступною гостею. Це історикиня, доктор гуманітарних наук, наукова співробітниця Центру досліджень визвольного руху та Національного музею меморіалу «Тюрма на Лонцького» Олеся Ісаюк вийшла з нами на зв'язок. Вітання, пані Олесю, слава Україні!
Героям слава!
Пані Олесю, хочемо з вами поспілкуватися сьогодні про трагічні події вісімдесятидвохрічної давнини. Це якраз відомі як розстріли тюрем на заході України ен ка ве дистами, і хочемо більше дізнатися про ці злочини комуністів. Чи можете нам детальніше трішки розповісти про те, чи ось ці розстріли вони відбувалися на території всієї Західної України, тобто у всіх областях, чи це в окремих областях, які були найближче до кордону, до фронту, і чи вдалося нашим історикам все-таки дослідити ці факти і кількість загиблих у тюрмах Західної України у сорок першому році?
Дивіться, отже, самі розстріли стартували практично в перші дві доби після того, як двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року нацистська Німеччина напала на Совєтський Союз. І, власне, зразу ж після цього нападу території Західної України перетворилися на прифронтові, і політичні в'язні в тюрмах регіону стали для совєтської влади проблемою. двадцять третього червня нарком внутрішніх справ ес ер ес ер, той, та, ес ер ес ер Меркулов видав наказ, згідно з яким в'язні мали бути розсортовані, ті, які вже отримали свої вироки, мали бути відправлені для е, відбування покарання у глиб Совєтського Союзу, а всі інші мали бути розстріляні. Але, незважаючи на цей е, наказ, в'язнів розстрілювали всіх поголовно. І тут важливо зауважити таку річ, що епіцентром масових розстрілів у в'язницях стала Західна Україна за ряду причин. Але це не означає, що в'язні з інших регіонів України були евакуйовані чи щось подібне. В, точніше, я б сказати так, що на решті території України їх інколи намагалися евакуйовувати, але в будь-якому разі була установка в разі вибору між будь-яким іншим рішенням і масовим вбивством вибирали масове вбивство. Таким прикладом є, скажімо, доля в'яз, в'язнів Київської Лук'янівської в'язниці в Києві, яких погнали у евакуаційний марш, і точніше було б назвати маршем смерті. Але коли десь на Курщині стало зрозуміло, що і в'язні конвоїри от-от потраплять у руки німець-, наступаючої німецької армії, то всіх в'язнів зігнали у якусь стодолу, хлів і спалили їх там заживо. Серед жертв цього злочину був, зокрема, поет Володимир Свірзінський, один з розстріляного відродження. Але повернемося на захід України, де, власне, розігрувалася драма. Отже, масові розстріли почалися ще увечері двадцять другого червня сорок першого року і тривали фактично, ну, до двох тижнів. Тобто, власне кажучи, доти, доки на териту-, на території регіону залишалася совєтська влада і Червона армія.
А стосовно кількості жертв, чи можливо їх встановити? Я, я так розумію, що ці ен ка ве дисти, тікаючи, вони, мабуть, нищили документи, і дуже важко встановити приблизно, мабуть, навіть кількість людей, які були розстріляні в тюрмах Західної України у червні-липні сорок першого.
Що стосується кількості жертв, то вона є підрахована. Наразі вважа-, вважається консенсусною цифра, що вбитих було двадцять чотири тисячі. Що ж до документів, це правда, що документи нищили або документи, в принципі, гинули у воєнній завірюсі, але частина все-таки збереглася. І тут треба розуміти, що хоча документи про розстріл знищ-, знищувалися, але, скажімо так, діяльність карального апарату Совєтського Союзу продукувала загалом величезну кількість документів, різного роду списки, відомості і тому подібне. Тому дослідникам залиша-, залишилися можливості встановити не тільки число, а частково ідентифікувати жертви через документи, списки в'язнів, які все ж таки вціліли.
Пані Олесю, скажіть, будь ласка, чи вам відомо щось про найбільш чисельну в'язницю, хто там був і яка доля е, тих ув'язнених?
Ну, най, е, в'я-, тюр, тюрми з найбільшою чисельністю в'язнів, вони були м, розташовані, власне, у великих містах. І, власне, одною з найвідоміших, одною з найвідоміших таких тюрем, свого роду символом цих масових розстрілів є, власне, місце, де я, власне, працюю, колишня так звана тюрма на Лонцького. З двадцять четвертого по двадцять дев'яте червня тисяча дев'ятсот сорок першого року тут було вбито тисяча шістсот вісімдесят в'язнів. В'язнів.
І другою такою, скажімо так, великою тюрмою, де було вбито, скажімо так, особливо багато, майже тисяча в'язнів, це є Бригідки, кримінальна тюрма у Львові. І це ж стосується також інших тюрм у великих містах, скажімо, у Івано-Франківську в тюрмі загинуло майже дві тисячі людей. Так само це, це ж стосується Тернополя, Луцька, Рівного, тобто, ну, йдеться про великі міста. Окремим табором особняком стоїть Саліна, це шахта на території на Самбірщині. Власне, чим вона знаменита, що саме в цю соляну шахту скидали тіла розстріляних. Пізніше, вже в період незалежності, ці залишки тіл були віднайдені, кількість оцінюється в три-три з половиною тисячі залишків. Але там є, перепрошую, нюанси, е, скажімо так, не від... Невідомо і неможливо встановити, коли хто був вбитий, тому, ну, очевидно тільки те, що е, ця практика скидання тіл, що це стосувалося не тільки червня сорок першого року, а й раніших часів. Е, тому, власне, коли говоримо про Саліну, а також про Дем'янів Лаз у е, коло Івано-Франківська, то мусимо мати на увазі, що тільки частина жертв цих місць є жертвами масових розстрілів сорок першого року.
Пані Олесю, якщо говорити про те, хто був якраз в'язнями на червень сорок першого року, то хто це в основному, ви згадали про політичних в'язнів, кого вони представляли, які, можливо, рухи чи партії?
Бачите, коли ми говоримо про політичних в'язнів, то це є трошечки помилкою говорити про поділ між ними за політичними партіями, тому що насправді поділ, поділ проходив за двома лініями. Перша, перший принцип – це всім відомий принцип класового ворога, куди входили практично всі, кого совєтська влада вважала своїми потенційними ворогами. Це були і це були держслужбовці міжвоєнної польської держави, це були колишні поліцейські, офіцери, це були бізнесмени, це були священники і ченці всіх конфесій і так далі і тому подібне. Фактично йдеться про, про дуже широкі верстви населення. Е, мож, ну, це може видатися диким, якщо не, якщо не мати на увазі, що одною з характерних ознак тоталітарної держави як такої є, власне, переробка людської природи.
І, е, і такого роду цілі, ну, якщо подивитися на це, скажімо так, на секунду виключивши емоції, так би мовити, у всіх цих цілях, то ми прийдемо до висновку, що аби переробляти, е, скажімо так, е, людську природу, коли йдеться про загал е, суспільства, то для початку треба усунути тих, хто виробляє норми, тих, хто може, хто має авторитет, хто може організовувати і тому подібне. Це перший момент. Другий поділ, друга сфера поділу – це коли йдеться про тих, хто ставив опір. І тут ми говоримо про дуже конкретну, дуже конкретну групу людей, це учасники підпільної організації українських націоналістів, на той час як бандерівців та мельниківців. Нагадаю, що в тисяча дев'ятсот сороковому році, приблизно за рік з, з лишком до подій, про які ми говоримо, єдина ОУН розкололася. Коли йдеться про польське населення Західної України, то ми говоримо також і про польське підпілля, про Союз збройної боротьби. І, власне, от коли йдеться вже про підпільників, про тих, хто боровся проти тоталітарної совєтської влади за свою державність, то це вже, ну, це вже були, власне, політичні в'язні так, в класичному розумінні. І та саме ці категорії, вони, власне, становили переважаючу більшість в'язнів.
Пані Олесю,
Хоча це не означає, що серед загиблих не було кримінальних.
Лесю, так. Мгм. А і цікаво, чи е, серед цих жертв є також е, комуністи Західної України, представники К П З У?
Е, ну, тут, тут я вам сказати не можу, хоча відомі випадки, коли колишні, ну, коли переконані міжвоєнні комуністи, скажімо так, не прями, вони, побачивши совєтський режим, так би мовити, в дії, вони ставали противні. А ми совєтської влади або просто не приховували свого шоку від реальності, за яку вони об'єктивно боролися, і таким чином опинялися в списках ворогів народу. Таке теж було. Не забудемо, що ще в тисяча дев'ятсот восьмому році вся А П З У була фактично репресована.
пані Олесю, і до людей, чи радше не людів, які е, давали дозвіл на знищення політичних в'язнів, на знищення українців, хто ці люди і яка їхня участь, доля у розстрілах української інтелігенції і загалом ув'язнених в західних тюрмах?
Ну, йдеться, очевидно, про працівників каральної системи ен ка ве де. Е, ну, пор-, загальний портрет середнього ен ка ве де добре відомий. Це людина зазвичай молодих або середніх літ, без особливої, скажімо так, освіти. Дуже часто це росіяни, зокрема серед персоналу тюрма, тюрми на Лонцького кількість етнічних росіян доходила до шістдесяти відсотків. Ось. Ну і також треба розуміти, розрізняти, скажімо так, тих, хто давав санкції, і тих, хто, скажімо, хто, власне, безпосередньо виконував розстріли. У випадку, скажімо, Львівської області розстріл санкцію на масові розстріли дав, власне, прокурор Харитонов. От, а виконували це, виконувала це, власне, ціла шеренга дрібних катів, безпосередньо працівників тюрм.
Мгм. Пані Олесю, якщо говорити, от ви згадали про кількість близько двадцяти п'яти тисяч, двадцять чотири, так? Але стосовно тюрем, то чи є точна кількість тих тюрем, зокрема на території західних областей України в сорок першому році? Я так розумію, ви згадали, що найбільша кількість була в обласних центрах, але і в невеликих містах теж були розстріли, теж були тюрми.
Так, звичайно. Е, ну, е, ну, скажімо, ну, тюрми, ну, точно, ну, ну, йдеться про кілька десят тюрем, як у великих, так і у малих містах. Причому треба розуміти, що у е, менших містах інколи взагалі, так би мовити, не заморочувалися. Наприклад, е, просто стріляли без будь-якої санкції або, або вбивали е, вкиданням гранати у камеру, граната розривалася, очевидно, всі сіло осколками, і, і в'язні шансів не мали вижити просто від втрати крові. Ось. І, і коли йдеться, коли говоримо про порядок, порядок цифр, то що, скажімо так, у великих містах йшлося про півтори-дві тисячі жертв в одній тюрмі, то в малих, ну, в менших містечках насправді кількість дуже сильно варіювалася, починаючи від сімдесяти, наприклад, в тому ж Самборі, і, наприклад, аж до тисячі ста у Стрию. От, ще в Острозі, скажімо, загинуло вісімдесят, здається, в'язнів, якщо я не, не помиляюся. Ну, насправді дуже досить великий розмір був по, по кількості жертв.
Пані Олесю, а чи була можливість наших істориків, ну принаймні частково встановити імена цих жертв? Чи відомо про те, хто вони були, тобто їхні дані, звідки вони, з яких, можливо, сіл чи міст, їхні імена, прізвища, чи це не, не, неможливо встановити?
Частково можливо, я вже казала, збереглись, частина списків збереглася, там зафіксоване ім'я, прізвище людини, і рік народження, та що принаймні стартові можливості є. І ми не можемо сказати, що, ну, що ці в'язні зовсім не ідентифіковані. Це по-перше. По-друге, після того, як німецькі війська захоплювали чергові населені пункти, зазвичай окупаційна німецька влада дозволяла цивільним приходити на тюремні подвір'я, опізнавати своїх близьких, рідних. Як результат е, таких е, опізнавань у багатьох родинах збереглися спогади про своїх загиблих е, родичів, хто це була за людина, що це була за людина. Чимало з цих родичів дожили до незалежності і оприлюднили свої спогади і свідчення вже в дев'яностих і двохтисячних роках. Ось, ну, також частина з цих родичів емігрувала ще в сорок третьому — сорок четвертому роках, побоюючись повторного приходу совєтської влади. І в результаті, та що в результаті можемо сказати, що чимало цих жертв, ну, сказати, половина, в окремих, в окремих випадках більше половини від загальної кількості на окрему тюрму, перепрошую, що принаймні ми знаємо як мінімум імена, і, імена, вік і е, походження, походження і віросповідання цих жертв.
Пані Олесю, а чи відомі вам факти того, що люди змогли пережити ці розстріли, якось втікти із цих тюрем?
Так. Е, так, такі випадки були, е, де, е, декому вдалося врятуватися. Е, як це зазвичай було? Ну, і, е, ну, е, так, щоб сформулювати, е, зазвичай, для, для того, зазвичай люди, коли вже орієнтувалися, що йдуть розстріли і вийти живим майже неможливо, то, як правило, вдавалися до хитрості або не відгукувалися на е, в, в, наглядача, або ж казали, що такого вже забрали, або що такого нема і так далі. Розрахунок був на те, що в загальному хаосі НКВДисти не стануть перевіряти, чи правду кажуть в'язні, і можна буде врятуватися. В'язням тюрми на Лонцького пощастило, декому пощастило, тому що двадцять шостого червня сорок першого року боївка ОУН змогла, ну, вона напала на тюрму.
Ну, навряд чи йшлося про розрахунок на те, щоб захопити тюрму, визволити всіх в'язнів, але частина в'язнів е, зуміла скористатися переполохом і втекти. Серед них була і монахиня Олена Вітер, точніше Віттер, е, і вона, це ігуменя монастиря сестер Василіан на Личакові у Львові. У роки нацистської окупації її монастир і вона сама стали одним з ключових вузлів мережі з порятунку єврейських дітей, загроженим знищенням під час Голокосту. Ось. А, а дехто врятувався взагалі у парадоксально жахливий спосіб, як, скажімо, в'язень Луцької тюрми Микола Куделя, який, коли в'язнів почали сікти з кулеметів, впав першим, ще не будучи пораненим, і фактично під тілами товаришів перележав до визволення.
Лесю, і також хочемо дізнатися, чи понесли якісь покарання фактичні чи безпосередні виконавці розстрілів в'язнів у тюрмах Заходу України, чи вам щось про це відомо?
Ну, в совєтській системі про це не йшлося. Е, що ж до незалежної України, багато хто з них просто не дожив до цих часів, тобто, відповідно, можливість покарання залишилася теоретичною. Е, інша річ, що після великого переділу влади, після смерті Сталіна в п'ятдесятих роках, частина, частина злочинців е, отримала покарання. Але тут треба розуміти, що вони були жертвами боротьби за владу, не більше. І покарання їхні були в лапках, ну, символічні насправді. Насправді дуже символічні, там пониження у званні і так далі. От. Вони не отримали і не відчули навіть малої частки того всього, що відчували їхні жертви.
Пані Олесю, а скажіть, будь ласка, якраз ще запитання стосовно того, чи є якась можливість дійсно покарати, чи, ну, принаймні вимагати від правонаступниці, від Ерефії якісь, я не знаю, перепрошення чи вибачення за ці злочини перед нашим українським суспільством.
Дивіться, ну, в цьому контексті розстріли літа сорок першого року треба розглядати загалом у контексті як частину принципово каральної насильницької політики Совєтського Союзу, в даному разі відносно українців. І е, коли йдеться про будь-яку будь-яку сатисфакцію, бодай вибачення, не кажучи вже про компенсацію, то е, тут треба виходити з того, що оскільки Російська Федерація взяла на себе, скажімо так, спадкоємництво після ес ер ес ер, ну і загалом активно користується матеріальною і ідейною спадщиною Совєтського Союзу, то, вочевидь, мала бути задіяна логіка, що гаразд, ви хочете переваги статусу, то будьте добрі нести і певні незручності. Але, як ми знаємо, Російська Федерація не тільки не розкаялася, але вона відновила і, агре... і відкриту агресію, і не просто репресивні, а геноцидні практики. І вже цей один факт чітко демонструє, що якщо, зокрема, українці і держава Україна е, бажають коли-небудь отримати сатисфакцію в будь-якій формі від Росії, яка б не була інституційна форма Російської держави в майбутньому, то доведеться пройти тим самим шляхом, який пройшов західний світ у випадку з нацистською Німеччиною. Розгром, дезінтеграція, окупація, контрибуції, каяття, а от тоді поговоримо.
Так, абсолютно з вами згодні, пані Олесю. Ну і ще на сам кінець, то, я так розумію, радянська влада, вона усілякими способами намагалася приховати ці злочини, чи, можливо, перекласти їх на німців?
Так, вон, без, так, вони намагалися їх приховати. У, але тут бачите як, приховати, так мовити, матеріально. Вони, ну, вибачте за певний цинізм, але вони просто не встигли. І, власне, через стрімкий наступ армії одної тоталітарної держави, маю на увазі Третій Рейх, вдалося зафіксувати відносно повно один з багатьох злочинів іншого тоталітаризму совєтського комуністичного. Це, це раз. Але ну, і після, після цього, Після цього, власне, говорити про е, ті масові розстріли сорок першого року у повоєнному Совєтському Союзі було заборонено. Це було повністю заборонена, замовчена, табуйована тема, за про розголошення якої можна було отримати реальний тюремний термін. І, і досить нагадати для порівняння, що переслідування шестидесятників почалося після того, коли е, Лесь Танюк і Алла Горська, члени Київського клубу творчої молоді, відкрили масове поховання в Биківні. А тут, нагадаю, йдеться про жертви масових репресій, масових вбивств тисяча дев'ятсот тридцять сьомого — тридцять восьмого років.
І ніщо не вказує на те, що у випадку масових розстрілів сорок першого року совєти поводили б себе інакше, якби вони мали трошки більше часу для маскування своїх злочинів.
Дякуємо вам щиро, пані Олесю, за цю інформацію, за ті факти, які ви розповіли в нашому ефірі. Отож, нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, історикиня, доктор гуманітарних наук, наукова співробітниця Центру досліджень визвольного руху та Національного музею меморіалу «Тюрма на Лонцького» Олеся Ісаюк була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. Нашим глядачам у Ютубі, якщо ви не підписані, нагадаю, що ви обов'язково підписалися на, на наш канал, а також ставте свої вподобайки, коментуйте наші відео і діліться ними із друзями в соцмережах. Таким чином допоможете нашому проєкту існувати. На все добре, пані Олесю, тримаємось.